Відповідно, висота АД. Кут С тупий, висота АД. Дивіться, в цьому випадку ви продовжуєте сторону БЦ. Ви продовжуєте сторону БЦ, щоб вам було на майбутнє зрозуміло. І тоді проводите висоту АД. І тоді проводите висоту АД. Ось таким чином. Ну і висота у вас дорівнює 8, да? Тоді виникає логічне питання, як знайти сторону АС, правильно? Треба ж знайти АС. Дивіться, давайте швиденько розпишемо, потім. Так. Я дано не буду розписувати, це все потім самостійно допишете, якщо треба. Дивіться, в цьому випадку ми можемо спробувати через, по-перше, у вас невідомий шматочок CD, правильно? Або DC. У вас невідомий шматочок DC. Ви його не знаєте. Тому його позначаємо X. Далі. Тепер можна спробувати через гіпотенузу виразити АД плюс АБ в квадраті дорівнює АД в квадраті плюс ДБ в квадраті. АБ в квадраті це на 17 в квадраті, АД в квадраті 8 в квадраті, плюс ДБ 9, і ДС ми позначили х, тобто 9 плюс х в квадраті. 9 плюс х в квадраті. Далі почали розкривати дужки, правильно розумію?
Угу.
Ну, тому далі вийде квадратне рівняння, і тоді розв'язати поки що не зможете. Виходить 200, 289 дорівнює, не записуйте поки що, 81 плюс 18х плюс х в квадраті. Таке вийшло.
Так, потім там х квадрат.
Тому могло і не вийти. Дивіться, тут трошки іншим чином треба було спробувати, щоб не вийшло квадратного рівняння. Яким чином? 289 дорівнює 64 плюс 9 плюс х в квадраті.
Тут трошки іншим чином, тобто для того, те, що ви вмієте робити. Тепер дивіться, 9 плюс х в квадраті. Нехай залишимо праворуч, змінимо їх просто місцями і все. Дорівнює 289 мінус 64. 289 мінус 64. А далі 9 плюс х в квадраті дорівнює 225. Тепер дивіться, з обох частин можна взяти корінь. З обох частин можна взяти корінь. Тобто вийде тоді 9 плюс х дорівнює 15. Х тоді чому буде дорівнювати?
24.
Чому 24? 6. Х буде дорівнювати 6. Х буде дорівнювати 6. А далі дивіться, тепер розглядаємо трикутник АЦД. Тепер переходимо до розгляду трикутника АЦД. Ми знаємо, що в нас, тобто нам треба знайти сторону АЦ. Сторона АЦ в даному трикутнику є гіпотенузою. Продовжуємо. АД в квадраті плюс ДЦ в квадраті. Тепер АЦ в квадраті ми не знаємо, АД в квадраті. АД в квадраті це в нас 8 в квадраті плюс ДЦ в квадраті ми дізналися, тобто знайшовши dx, ми знайшли ДЦ. Тобто плюс 6 в квадраті. Дорівнює 64 плюс 36 дорівнює 100.
100.
Відповідно, АЦ чому буде дорівнювати?
10.
10. Корінь зі 100 дорівнює 10 сантиметрів. І все. І відповідь до вже записали тему уроку перпендикуляр і похила їх властивості. Записали перпендикуляр, похила їх властивості. Так. Давайте з вами пригадаємо, що таке взагалі трикутник. Називають перпендикулярними.
Які перетинаються під кутом 90.
Які йдуть перпендикулярно під 90 градусів.
Під кутом 90 градусів. От про це нам і треба з вами поговорити. Дивіться, ми з вами зараз побудуємо ось такий трикутничок і запишемо за ним інформацію. Дивіться, яким чином ми з вами зробимо. Давайте, щоб питань не було. Зробимо ось таким чином. Зробимо ось таким чином. Проведіть ось таку пряму. Проведіть ось таку пряму. Далі.
Ось так. Приблизно. І ось так. І ось так. І давайте назвемо, нехай буде А, Б, С. А, Б, С. Побудували ось таке. Зараз ми розглянемо все. Зараз все розглянемо.
А пряму А називати, як на малюнку?
В сенсі.
Ну, там була на малюнку на презентації, там чи пряма, чи що там було позначено літерою маленькою.
Та то пряму, так, пряму можна підписати літерою А маленькою. То вже другорядно. Нас цікавить поки що трикутник. Так, а ще позначте, що ось тут у нас кут 90 градусів. Позначте, що ось тут кут 90 градусів. Більше поки що нічого не треба. Все зробили і зупинилися. Так, зробили, зробили. Тепер дивіться, що нам треба з вами з'ясувати. По-перше, ми з вами розглядали прямокутні трикутники, але зараз починаємо розглядати їх з точки зору перпендикуляру та похилої. Тобто, записуємо, що АС – це в нас перпендикуляр. Тобто пряма, яка проводиться до іншої прямої під кутом 90 градусів. АС – перпендикуляр.
А ви записуєте?
Тепер записуємо точка С. Основа перпендикуляра. Основа перпендикуляра. Точка С. Основа перпендикуляра. Далі. Далі продовжуємо звідси ж. АБ. Це в нас буде похила. АБ це в нас похила. Відповідно, точка Б. Точка Б. Основа похилої. Основа похилої. Точка Б, основа похилої. Далі. Після того, як це записали, продовжуємо. Далі СБ або БЦ, як хочете. Проекція похилої. Проекція похилої. Проекція похилої. Ну, основи проекції в нас немає, тому що у нас проекція лежить на основі. Тому Так, це записали? Треба записати. Далі. З цим, до цього моменту є питання? Немає, продовжуємо. Немає, продовжуємо. Тепер далі нас цікавить ось такий момент. Дивіться, якщо дві похилі проведені з точки до прямої, тобто з однієї точки, вони рівні між собою, то відповідно рівні будуть і їх проекції. Тобто, якщо дві похилі рівні між собою, відповідно проекції будуть також рівні. Запишіть це і побудуйте властивість. Наступна властивість. Так, це ми розібрали. Далі, тепер дивіться. З двох похилих, проведених з однієї точки до прямої, більшою є та, у якої більше відповідно проекція. Ну, тобто, як ми бачимо, якщо похила 1 на рисунку в нас більше, то відповідно проекція похилої 1 буде більша за проекцію 2, відповідно похила буде менше, похила друга буде менша за першу похилу. Це також запишіть. Ми з вами в середу будемо уточнювати тоді, ну, тобто, що ще допишемо, і тоді попрацюємо над задачами в середу. Зрозуміло?